Вітаю, мене звати Віктор. Я міняю формат свого відеоканалу. Гадаю, буде цікаво почути моїм підписникам, яких вже практично 900 людей, що я буду робити далі. Гадаю, вам сподобається. Отже, слухаємо. Формат мій був такий. Раз на тиждень був біткоін, і далі зі списку 15 altcoin, я їх раз на місяць переглядав. Але ви пишете в коментарях, треба розглянути один або другий, третій токен. Отже, я вирішив змінити всю систему, тому що мій відеоканал не для трейдерів, а для криптоінвесторів. Я вирішив зосередитись на більш тривалих таймфреймах, тому по біткоїну буде загальна інформація, 4 відео на рік. Весна, літо, осінь, зима. По токенам буде інформація по кожному altcoin одна на рік. Ви зрозумієте, чому я так зробив, трошки пізніше в цьому відео. Бо цей відеоканал є частиною головного сайту CryptoViktor, в який входить не тільки YouTube, а Telegram, Twitter, Reddit, Facebook групи. Наприклад, в Твіттері в мене аккаунт 8,5 тисяч людей, і він доволі активний. Тому YouTube – це тільки частина цього порталу, який я вам казав, анонсував, що скоро буде. Він вже є. Він не повністю готовий, але він і не може бути повністю готовий, бо він буде постійно оновлюватись новим контентом, новими сторінками. З головної сторінки комфортно починати новачкам, 7 кроків, не буду їх пересказувати, кому це корисно буде, зайдіть, дивіться. Я в цьому відео хочу показати оцю сторінку криптоактив, де всі криптоактиви, які я буду розглядати. Список криптовалют, токенів, altcoin, якими я користуюсь, в яких я провів детальний аналіз, якого мені вистачає для того, щоб додавати їх в свій портфель. Звісно, біткоін, лайткоін, ефіріум, Solana. Кожна сторінка має три розділи: фундаментальний аналіз, технічний і мій прогноз. В фундаментальному аналізі я пишу свої думки, плюси і мінуси цієї криптовалюти, де я дивлюсь інформацію новинну, наприклад, там в Reddit або в нашому блозі про крипту, який дає регулярні публікації по біткоїну, наприклад, або по Solana. Наш блог про крипту українською робить публікації по всім цим активам. Далі йде другий розділ технічна аналітика, де другий вже наш блог публікує прогнози курсу, наприклад, той самий біткоін. Або якщо ми Дивимось на сторінку Solana, так само є інформація по Solana. І в нас є форум, де можна спілкуватись тільки по Solana. Ну і завершаючи цю сторінку, я вже пишу свій прогноз. Так як ця сторінка на рік, то я пишу, що я думаю буде який курс літом, осінню, зимою, і пояснюю на місячному таймфреймі. Коли, я гадаю, може бути розпочаток вже ведмежого тренду і куди він може привести. <clears throat> Ви, звісно, можете писати тут коментарі, все тут відкрито. Отже, головна ідея цього сайту, що по всім altcoin, з яких я формую свій криптопортфель, по ним всім є інформація, яку я можу. Наприклад, я купив Solana. Я не можу один раз тільки її продивитися, ту інформацію і все. Ні, мені потрібно буде час від часу дивитись новинну інформацію по цьому активу. Ну і коли-неколи заглядати в технічну складову. Гадаю, мій сайт cryptoviktor.com для тих, хто цікавиться криптоінвестуванням, принесе користь. Можете його закріпити в себе в браузері, бо тут буде далі багато важливої інформації. Ну а по YouTube каналу, гадаю, вам все зрозуміло, який буде далі напрямок мого каналу. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, варіантів багато, було б бажання. Ну а я за новим форматом розпочинаю публікувати свої відео. З вами був Віктор. До зустрічі!